Добрий ранок. У нас сьогодні виїзд. Форд транзит, 2008 рік. Зборка Турція. У клієнта один ключик попав в костер, згорів. Авто перестало заводитись. Понятна причина. Другий ключик сам по собі якось теж перестав працювати. Ми його провірили. І, ну, смисл ремонтувати, ну, немає. Приїхали, прописали новий модуль. Це жало клієнта. Новий модуль поставили, прописали, все працює. І ще додали просто запасний з чіпом. Зараз покажемо, що все добре працює. Так, зараз вот. Слышно, да? Закрывают. Открывают все. Так, вставляємо перший ключик. Запускаємо, все добре, все чудово. Звертайтесь. Оперативний виїзд к вашому авто. Допоможемо. Це перший ключик. Так, ложимо його. Це другий, який зробили, нарізали, прописали чіпа. Зараз покажемо, що. І цей працює, все добренько. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Оперативний виїзд, повна втрата ключів. Форд транзит, 2008 рік. Ключ Сервіс Київ. Наша адреса: Героїв Дніпра 49. Номер для зв'язку 093 659 02 14. Будемо раді вам допомогти. Ключ Сервіс Київ.